Привіт всім, я у лікаря. Зараз чекаю свого часу і йду. Кірусю оставила з бабусею. Скоро буду їхати назад, панікую, що як вона там.
Коли хай пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Мама, а тортик сьогодні зробить?
Ми гуляємо з Емілечкою. Кіруся там. Доганяємо Кірусю, да, доця? Доганяємо, доганяємо Кірусю ми. Ага, догнали. Сьогодні у нас 17 градусів. Це порівняно з минулими днями дуже тепло. То ми вирішили піти прогулятися. Якраз Емільки має бути сон. Але, звичайно, вона не ляже вже в колясочці спати, я вже не пам'ятаю, коли вона останній раз спала в коляскі. Але, скажімо так, можна ризикнути.
Велосипед новий, а колокольчик отпав.
Да, отпав цього нового велосипеда колокольчик у Кіри.
Мені папа його має зробити.
Да, так жалко. Гарний такий був там Hello Kitty. І таке.
Дорога їхати неудобно.
Ну да, тут така дорога, і по суті нема цієї дороги. Добре, що Кіра нас витягнула погуляти. Так добре, свіже повітря. Ще якби Мілька спала на дворі, було б взагалі супер. Привіт. Ви знаєте, що у нас тільки що сталося? Це просто капець, я такого точно не ожидала. Сиділа Емілія тут гралась, тут десь сидить. І тут просто за секунду, скажімо, такий дикий крик. Я була біля неї в двох шагах. Дивлюсь на дитину, вона сидить, все нормально. Ну, тобто не впала нічого. Але кричить диким криком. Ну, тобто, понятно, що щось як сталося. Я ну, хвилини три, мабуть, її подбігла, давай вдивлятися. Думаю, що сталося? Ну, то ж сидить просто, але кричить. Чи злякалась щось, чи що. Потім через хвилини вже три Біля неї бачу, отут, буквально отут, десь лежала оса. Тобто вже така полудохла, вже еле дергалась, скажімо так. Може, я була просто в шоці. Тобто її вкусила оса. Я зразу зрозуміла, що її вкусила оса. Я давай обдивлюватися. Доця, Мілічка, вона сховалась. <laughs> Доця, покажеш ручку? Покажеш, моя Ні, не хочу зараз показувати. Ну, добре, не буду нагадувати, бо їй дуже боліло. Вкусила вона її за пальчик на ручці. Палець відразу подпух. Тобто, коли я вже почала, зрозуміла, що це оса, почала обдивлятися, що сталося, уже палець був опухший, червоний, тобто там зразу було видно, що куди вкусила оса. Вона кричала просто, я не знаю, жахливо, хвилин 10, тобто воно їй дуже боліло, ну зрозуміло, дорослій людині буде боліть пекти, а то дитинки. Я відразу давай в неті читати, що робить, дзвонить чоловіку, бабушки, у мене просто паніка. Ну, з таким я ніколи не стикалась, щоб дитину вкусила оса. Я не знаю, в інтернеті що я вичитала, що промить холодною водою, <laughs> доця, іди сюди, промить холодною водою з милом, обробити якимось антисептиком, можна бепантеном намазати, я прочитала. У мене, до речі, був бепантен, я намазала, милом промили. До речі, коли промила холодною водою і милом, оце, то оце вона зараз заспокоїлась і вже не плаче. Мабуть, що холодною водою то стало трішечки легше, я так зрозуміла. Бо так вона плакала, якщо вже й не плакала, то хнюкала. Ну, тобто вона не могла заспокоїтися. Емілічка, ти куди? Ну, тобто вона не могла заспокоїтися, а так вона заспокоїлась. Боже, це капець, це кінець вересня. Уже, вважайте, жовтень уже. Де взялась оса? Окна вже всі закриті, майже кожен, ну, майже круглосуточно закриті, тільки там на трішки провітрилась, закрила, бо дуже холодно вже. Де вона вже могла взятися, та оса в нас тут, я просто не знаю. Що дитина сиділа, гралася, вже її оса вжалила. Я не знаю, де вона вже взялась. Ой, це кошмар якийсь. Просто кошмар. З таким я ще не стикалася. Ми робили перед цим фотосесію. Як фотосесію? Я ж, пам'ятаєте, розповідала, що Емілька, вернись. Впадеш там, вернись сюди. Що в кожен місяць, на кожен місяць, який там з самого народження, от, з першого місяця, я їй роблю фотосесію на кожен місяць. І оце за 10 місяців я її сфоткати маю. Я сфоткала її за 9, тому що ми провтикали. Іди сюди, Емілічка.
Да. І вже вспомнила, коли вже, я не знаю, думаю, вже скоро вспомню, то вже й годік буде, вже і не буде що фоткати. От, а мені треба обов'язково за кожен місяць фотки, тому що потім в рік я буду колаж робити. Де Емілічка? Кіруся наша, ми з Емількою самі, до речі, сьогодні вдома, тому що таке буває дуже рідко. Але ми самі вдома, тому що Кіра залишилась, вчора ми її завезли до бабусі ночувати. Вона мене випросила. В неї в школі канікули у цей тиждень з понеділка. Хоча в державних звичайних школах канікул немає. В державних звичайних школах канікули в кінці жовтня. А у нас в цій школі вже зараз канікули будуть тиждень з понеділка. Але у нас є уроки з носіями англійської мови, і вони проплачені, я так зрозуміла, на цілий рік, тому від них канікул, скажімо, немає. Тому ми Кіру сказали, що якщо хочеш, вона дуже хотіла ночувати, ми сказали, якщо хочеш ночувати у бабусь, то їдь в неділю. Ну, в понеділок уже так і быть, пропустиш один день, оце сьогодні. І що сьогодні тато її забере, буде їхати з роботи назад додому, і все, щоб завтра вона мені вже уроки не пропускала. Емілічка. Тому ми з Емілічкою сьогодні самі. Да, ми сьогодні вдома самі. І ще мені важко, капець як важко, із-за того, що я захворіла. Вчора ми гуляли. Ну, як гуляли? Ми зустрічались з кумами, їздили по справам, гуляли, там до мами мої заїжджали. І мені цілий день було дуже погано. Ну, просто дуже мега погано. І я розуміла, що, мабуть, в мене температура. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Ховаєшся? Але я думала, що це температура 37. Бо знаєте, як оце 37 температура, і отак дуже погано, голова болить, слабкість така, ну, дуже погано. Ну, в мене так, я не знаю. І я була впевнена, що це 37. І вечором ми приїхали, і я розуміла, що у мене просто... Емілька зараз у нас по ночам взагалі не спить, у нас з цим біда. І я чоловіку кажу, що ну, я відчуваю, що сил просто нуль. Я не витримаю цю ніч, якщо я не посплю сьогодні вечором, хоч годинку, я просто ніч не витримаю не спать. Мені треба відпочити. Бачите, вже стоїть, вже навіть відпускається. Зараз, може, подловим. Кажу, мені треба поспати годинку, бо я не витримаю просто ніч. Але кажу, поміряю температуру перед цим, бо дуже щось погано. Я міряю температуру, я була просто в шоці. У мене 38. Це капець. Я не... Ой, 38 я сказала, помилилась, вибачаюсь, 38,5. Даже чи 38,6, щось таке. О, 38,5 чи 38,6. Я була просто в шоці. Я взагалі не пам'ятаю, скільки років назад, мабуть, у мене була така температура. Серйозно. Я навіть не очікувала. І чоловік був в шоці, каже, та ну.
Я кажу, ну да. Я думала 37, 37,5 максимум. А тут вийшло отак. І все, я лягла, я просто вирубилась за секунду. Просто за секунду. Він з Емілічкою грався, вони сиділи тут, то там, то сям. Гралися, да. О, ні-ні-ні-ні, ти що, доця, не можна. Ось. І потім я встала, вже майже 9 вечора була, це вже Емілію треба було класти на нічний сон. Я вже встала, він її покормив, я вже пішла її класти на нічний сон. І ночі мені теж було погано, да, але вже не так. Я як збила температуру, то вже було легше. Ще п'ю там противовірусні такі, то, скажімо так, сьогодні мені... Доця, да-да-да, йдемо, йдемо. Йдемо. Давай. Оп. Сьогодні мені теж погано, але вже не так. Вже терпимо, скажімо так. Вже в мене сьогодні 37, я не збиваю, у мене 37, більше в мене не тримається. І, ну, краще мені, але все одно. Голова болить, отаке як при 37, я ж кажу, погано, то мені дуже погано. У мене болить голова, слабкість. Настільки голова болить, що от я не можу різких рухів робити, відразу така ж просто, ну, така дуже сильна біль в візках. Ой, коротше, дуже якісь такі важкі дні морально, фізично. Не знаю, ця осінь. Щось в мене завжди таку осінь, я не знаю, щось ці болячки якісь починаються, таке щось. Ще ця оса вкусила сьогодні Емілію. Кошмар якийсь просто. Мали приїхати до нас куми сьогодні в гості. Кум приїхав, бо він працює в іншому місті, дуже далеко, і в нього відпустка недовго. І вони мали приїхати до нас сьогодні з дружиною в гості, але так як я захворіла, зрозуміло, у мене температура, я дуже погано себе відчуваю, то перенесли на завтра, щоб я хоч трішки очухалась, скажімо так. Не таке, буду на цьому цей влог завершувати. Все таке саме головне розповіла. Дуже дякую вам за підтримку, за підписку, за лайки. Я все бачу, дуже ціную, мені дуже приємно. Дякую вам. До зустрічі в наступних відео.